Я більше схиляюся особисто, що він був не один. Ну, я так.
Угу.
Є, звісно, вірогідність, там, не знаю, там якась, що він був один і сам зробив все самотужки, продумав кожну дрібницю, де взяти цей мотоцикл, його ж треба придбати. Ну, він ж, ну, не дешево коштує, давайте так, відверто, це декілька десятків тисяч гривень, просто так його не взяти. Або вкрав, ну, окей, як варіант, можна викрасти. Можливо, він навіть певний час працював в якійсь службі доставці для того, щоб отримати цей бекпек, да, цей наплічник, або десь теж його викрав. Прослідкувати за Парубієм. Ну, навіть давай так, ви кажете, що Lviv – це маленьке село. Так, я погоджуся, там, ну, всі один одного знають, але якщо ти будеш постійно з'являтися по одному ж тому самому маршруту, то ти починаєш привертати увагу. Ну, як не крути, це ж не велике місто, мегаполіс, де, як в Києві, да, там постійно люди переміщуються з заходу на схід, з півдня на північ. Тому я думаю, що в нього все ж таки були спільники, які допомагали, які сказали, що от в нього є стандартний маршрут, от він пересувається в спортзал або з нього, він там проводить там 2-3 години. І у слідчих зараз величезна робота, це аналіз камер відеоспостереження не момент вчинення злочину та після, а до моменту вчинення злочину. Та сама вулиця, яку показували на відеокадрах, де було вчинено вбивство, проаналізувати там на вчора, позавчора, позапозапозапозавчора, побачити, чи бодай не з'явилася ця людина, виконавець, з кимось іншим, і вони ходили, знаєте, там показували щось пальцями, і тоді можна ідентифікувати іншу людину, ідентифікувати людей, які знаходилися біля під'їзду, консьєржі, можливо, когось опізнати. Там величезна робота ще.